Якщо ви не проводили за пошуком фільму більше часу, ніж за його переглядом, то ви, мабуть, не знаєте, що таке Netflix. Це американський стримінговий відеосервіс та продюсерська компанія. Минулого року Netflix став найбільшою розважальною медіакомпанією. Окрім стрімінгу, ліцензованого контенту, Netflix також знімає і продюсує власні телешоу та повнометражні фільми, які ми всі так любимо дивитись. І коли ти чуєш рекомендацію від когось з приводу серіалу чи фільму, то зазвичай одразу питаєш, чи є це на Netflix, бо саме там ти звик все дивитись. Давайте розбиратись, чому ми настільки до цього звикли і завдяки чому це стало можливим. Трохи історії. Компанія Netflix була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Каліфорнії. Спершу Netflix був виключно сервісом з послугами прокату фільмів. Користувачі замовляли фільми на вебсайті Netflix і отримували ді ві ді-диски поштою. Після перегляду вони просто відправляли їх назад до Netflix у конвертах. Тоді це була зручна опція для людей, які не мали магазину відеопрокату поблизу. Отримавши значний успіх, Netflix перейшов на абонентську модель. З новим форматом підписки користувачі могли зберігати ді ві ді-диски скільки завгодно, але орендувати новий фільм могли лише після повернення попереднього. Цікаво, звідки з'явилась назва Netflix. Це поєднання net, як в абревіатурі інтернет, та Flix, варіація Flick, загальна абревіатура для фільму. В дві тисячі сьомому році Netflix вперше представив послугу інтернет-стрімінгу під назвою Watch Now. Сервіс дозволяв користувачам миттєво переглядати телевізійні шоу та фільми на своїх персональних комп'ютерах. На той час це був істотний зсув у бізнес-моделі компанії. Спочатку користувачам пропонували лише перелік з тисячі фільмів і серіалів. Також були обмеження щодо кількості годин безплатного перегляду – максимум вісімнадцять годин на місяць. На місяць, Карл! Та ви б не змогли навіть залпом серіал глянути. Зараз таке складно уявити. Уже на той час Netflix збагнув, що трансляція – це майбутнє індустрії. Компанія залучалась до партнерств, щоб мати змогу транслювати не лише на П К, а й на Xbox триста шістдесят, PlayStation три, програвачах дисків Blu-ray і телевізійних приставках. Однією з ключових особливостей Netflix було те, що сервіс мав систему рекомендацій Cinematch. Вона також пропонувала ті фільми, що мали недостатньо оцінок. Так виграв не тільки Netflix, а й глядачі, яким пропонували цікаві рекомендації фільмів. І за це ми дійсно маємо подякувати Cinematch, адже давайте будемо відверті, що б ми робили без топових рекомендацій, та ми б розчинились в просторах Netflix назавжди. На початку дві тисячі десятих років система підписок почала значно домінувати над орендою дисків. Попит на прокат стрімко скорочувався, і люди були більш зацікавлені в перегляді фільмів онлайн. Netflix почав працювати на пристроях Apple і став доступний на iPad, iPhone та iPod Touch, а також Nintendo і інших підключених до інтернету пристроях. Сервіс розширювався на інші країни, пропонуючи глобальний та локальний контент.
У дві тисячі чотирнадцятому році Netflix налічував більше п'ятдесяти мільйонів користувачів по всьому світу і працював у сорока одній країні світу. Тоді ж компанія представила глобальний ребрендинг, новий логотип із сучасним шрифтом із характерною тінню та новий інтерфейс вебсайту. Зміни виявились суперечливими. Частині користувачів сподобався новий мінімалістичний дизайн, тоді як іншим було зручніше зі старим інтерфейсом. У дві тисячі шістнадцятому році за планами сервісу можна було працювати майже в усіх країнах, в яких компанія може легально і логістично функціонувати. Одним з винятків був Китай через жорстокі регуляції в роботі інтернету та медіапослуг в Україні. Контент Netflix у різних країнах істотно відрізняється. Через різні ліцензійні угоди зі студіями в кожній країні сервіс представляє ексклюзивний асортимент відео. Тож давайте поговоримо про комунікації, завдяки яким Netflix і достукався до наших сердець і не відпускає увагу дотепер. Netflix відмовляється застосовувати рекламну бізнес-модель задля збільшення своїх доходів. Сервіс дуже рідко запускає глобальні кампанії, що промотують сам Netflix. Винятком є кампанія One Story Away, яку запустили у двадцяти семи країнах світу. У рекламному ролику зібрали різні фільми і серіали, представлені на стримінговому сервісі. На це активно повпливала пандемія, адже з початком пандемії коронавірусу кількість користувачів Netflix рекордно зросла, а з новою кампанією сервіс сподівався залучити ще більше потенційних підписників. У відео охопили різних героїв та їхні історії, зображаючи різні світи, що лише на відстані однієї історії від глядачів. Натомість Netflix віддає перевагу комунікаціям у соцмережах та промоції окремих серіалів та фільмів, зокрема власного виробництва. Особливу увагу компанія приділяє активності у Твіттері, адже для найбільших регіонів аудиторії це найбільш актуально. Тут постійно публікують жарти, вирізки із шоу та фільмів, меми, проводять опитування та републікують твіти акторів, що знімаються для компанії. При цьому Netflix спілкується з користувачами у неформальній манері. У компанії знають значення фрази Netflix and chill, знають, як люди дивляться серіали всю ніч, розуміють, що користувачі діляться паролями з друзями та родиною. Netflix також часто ретвітить смішні дописи чи меми, які рекламують їхній контент. Якщо ви придумали влучний жарт, у вас є великі шанси отримати ретвіт в офіційному аккаунті сервісу. Для випуску кожного фільму та серіалу оригінального виробництва Netflix запускає персоналізовану кампанію. Так, перед виходом четвертого сезону політичної драми «Картковий будинок» Netflix співпрацював з агенцією бі бі ейч New York та створив цілу фальшиву президентську кампанію з головним героєм шоу Френком Андервудом. Кампанія стартувала під час республіканських дебатів дві тисячі п'ятнадцятого року, коли тридцяти мільйонам людей продемонстрували відео невідомого кандидата в президенти, яким виявився Андервуд. За даними агенції, кампанія стала найпопулярнішою темою обговорень у Facebook та Twitter під час дебатів і виграла гран-прі в категорії у Каннах у дві тисячі шістнадцятому році. Це допомогло Netflix захопити інтерес наявних шанувальників та залучити нову аудиторію.
Для просування другого сезону «Наркос» Netflix у партнерстві із застосунком Babbel та агенцією Via Social вирішив навчати людей говорити іспанською мовою, як колумбійські наркодилери в серіалах. Уроки іспанської були побудовані навколо ситуацій, зображених у серіалі. Після завершення демоверсії користувачам пропонували зареєструватись в сервісі, щоб продовжити вивчати іспанську мову та отримати підписку на Netflix, аби дивитись «Наркос». Кампанія охопила понад п'ятдесят мільйонів людей, сто тисяч з яких спробували вивчати іспанську в додатку, а популярність «Наркос» зросла на сорок відсотків. Для реклами одного з найгучніших та контраверсійних серіалів про самогубство та підліткові проблеми «тринадцять причин чому» Netflix розгорнув цілу кампанію в Instagram. Для кожного персонажа створили аккаунт в Instagram, де герої публікували пости в режимі реального часу. Кожен допис містив пасхалки, подробиці до сюжету та залучав ще більше людей до інтерактиву. Аккаунти набрали більше чотирьох мільйонів підписників серед фанатів шоу, що допомогло збільшити охоплення та привернути увагу нових глядачів. Окремо додам, що у вересні дві тисячі двадцять другого року на сервісі Netflix почали з'являтися українські фільми. Їх вже більше п'ятдесяти. На жаль, більшість з них доступна зазвичай лише на території України. Але активність дистриб'юторів та готовність американського сервісу співпрацювати свідчать про те, що поступово українських фільмів на Netflix ставатиме дедалі більше. Цей факт, мабуть, буде найкращим завершенням відео. Ще хотілося б додати, що Netflix вже проводить прямі трансляції, першою з яких був стендап Кріса Рока. Сервіс випускає мобільні ігри, проводить гумористичні фестивалі. Це все робить платформу настільки мультимодальною, що це є ідеальною формулою успіху, якомога більше заполонити життя свого споживача. Але якщо це робиться якісно, то чому б ні? Впевнені, що Netflix найближчими роками дасть купу приводів записати про них нове відео.